Всім доброго дня, з вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження. Це Hyundai Sonata. Автівка у нас п'ятнадцятого року випуску, обладнана два і чотири бензиновим двигуном, автоматичною коробкою передач та системою переднього приводу. Приїхала із Штатів з пробігом сто п'ятдесят тисяч, всі пошкодження були відновлені оригінальними запчастинами. Пробіг, ціна її дев'ять тисяч сто тридцять доларів. Маємо чудову оптику. Далі гума у нас е, шістнадцятого радіусу на легкосплавних дисках. Е, за-, повністю вікна у нас всі потоновані. Задня оптика у нас без нарікань, має чудовий вмісткий багажний відділ. Далі по салону чудовий текстильний салон біжевого кольору в доглянутому стані. Дах у нас без нарікань. Карти заднього ряду дверей в чудовому стані. Далі карти переднього ряду дверей також нарікань не мають. Повний електропакет, електрорегулювання дзеркал, управління світлом. Також у нас автівка одягнена ось такі накидки. Під сидіннями жодних питань та нарікань немає. Мультифункціональне кермо, круїз-контроль, е, кондиціонер, мультимедіа за A U X, Bluetooth та U S B та багато інших корисних функцій. Тому, кого зацікавило дане авто, запрошуємо вас до нас, місто Вінниця, вулиця Соборна, один. Також діють послуги лізингу та Trade-In. І з легкістю приженемо для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. Ну а всю актуальну інформацію можна дізнатися у нас на сайті Autopark.ua.